Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Джервонта Девіс відповів на запитання, чи вважає він, що Ломаченко його боїться. Вибухове зважування Берінчика та Кішона Девіса. Олександр Усик про повернення в крузервейт і наступний бій після Дюбуа. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Торік було близько до об'єднання титулів у легкій вазі між чемпіонами світу за версіями W B A та I B F американцем Джервонтою Девісом та українцем Василем Ломаченком. Проте в останній момент переговори зірвалися з ініціативи української сторони. Причиною могли стати проблеми зі спиною у Ломаченка. Він погодив з I B F відстрочку захисту титулу за медичними показаннями. В підкасті A Safe Place Podcast Джервонту запитали, чи вважає він, що Ломаченко просто злякався вийти з ним у ринг. Відповідь Танка: однозначно хочу прикрасити стіну ще парочкою скальпів. Завжди мріяв, якби був хлопець, з яким я мав би відбоксувати, або боєць, з яким усі хотіли б побачити мене в рингу. Хтось на кшталт Ломаченка, але він, схоже, завершив кар'єру. Мені кажуть, що він злякався і таке інше, але я не думаю, що в цьому причина. Думаю, він просто вийшов на той етап кар'єри, коли йому просто складно змусити себе прокидатися рано вранці і готуватися до бою. Він же трохи у віці, має дітей. Думаю, що все насамперед через дітей. Ми завжди думаємо про те, де і як підняти гроші, але у вісімдесяти відсотках випадків ми думаємо про дітей. Хочемо зробити так, щоб насамперед їм було добре, сказав Танк. Чемпіон W B O у легкій вазі Денис Берінчик та американець Кішон Девіс пройшли офіційну процедуру зважування напередодні поєдинку. Бій відбудеться чотирнадцятого лютого в Нью-Йорку, США. Результати зважування: Кішон Девіс шістдесят цілих вісімдесят сім сотих кілограм, Денис Берінчик шістдесят один нуль п'ять. Під час фейс-офф процедури Кішон почав провокувати свого суперника, чіпати пояс та закривати українця, граючи м'язами. На це Денис відреагував і трохи штовхнув свого опонента. Девіс поліз битися, але бійців розтягли. Цікавий бій на нас чекає все-таки.
Наступного місяця українському екс-чемпіону у надважкій вазі Володимиру Кличку виповниться сорок дев'ять років. Незважаючи на вік та тривалий простій, з дві тисячі сімнадцятого не виходив у ринг, Кличко розглядає можливість повернення. Його мета – стати найвіковішим чемпіоном в історії надважкого дивізіону. Кличко визнає, що його повернення залежить від низки чинників. Одним із них є ситуація з Олександром Усиком. Обидва українські чемпіони твердо заявили, що не будуть битися один з одним. За інформацією дабл ю бі ен, Кличко розраховує одразу вийти на титульний бій. Головним варіантом вважається поєдинок із переможцем бою за титул ай бі еф, який пройде двадцять другого лютого в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, де британський чемпіон Даніель Дюбуа зустрінеться з новозеландцем Джозефом Паркером. Також обговорюється можливий бій із переможцем зустрічі між Агітом Кабаєлом та Джоном Джилеєм за тимчасовий пояс дабл ю бі сі, який може стати повноцінним, якщо Усик відмовиться від титулу. Крім того, джерела не відкидають реванш Кличка з Тайсоном Ф'юрі або Ентоні Джошуа. На кону можуть виявитися вакантні пояси дабл ю бі ей або дабл ю бі о, якщо Усик вирішить залишити свої титули. Однак, щоб претендувати на повноцінний пояс, Кличку доведеться почекати щонайменше півроку. Усик спочатку має зустрітися з переможцем бою Дюбуа проти Паркера, щоб визначити абсолютного чемпіона світу. Якщо Олександр вирішить звільнити частину поясів, то для Кличка можуть відкритися нові можливості, особливо з огляду на підтримку Туркі Аль-Шейха, голови Riyadh Season. Український чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик раніше не виключав можливості повернення у першу важку вагу, де він у дві тисячі вісімнадцятому році став абсолютним чемпіоном. Він був готовий розглянути цей варіант, якщо з'явиться досить цікава пропозиція. Однак пізніше Усик змінив свою думку, прислухавшись до порад своєї команди. Наразі питання про його повернення до цієї вагової категорії, схоже, остаточно закрите. «Я думаю, це неможливо», – констатує Усик, тому що я працював упродовж шести років, щоб збільшити свою вагу. Я працював, працював, працював і їв, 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 і працював. А тепер спускатися униз? Ні, це дуже складно. Мій тренер з фізпідготовки, моя команда сказала мені: «Ей, послухай, це погана ідея повертатися до крузервейту, бо ти вже не хлопчик, тобі на двадцять чотири — двадцять п'ять років, хоча це їхня думка, а я чудово почуваюся», зазначив Олександр. Також Усик вважає, що чемпіон ай бі еф Даніель Дюбуа не став кращим з моменту їхнього бою. Як ви вважаєте, чи став Даніель Дюбуа кращим із вашого з ним бою? Ви, мабуть, бачили його поєдинок проти Ентоні Джошуа. Чи думаєте ви, що він був кращим у тому бою? Ні, це бокс. Я думаю, що Даніель переміг, це факт.
Але я думаю, що, можливо, Джошуа мав проблеми з підготовкою, можливо, він почував себе погано, я не знаю. Але факт у тому, що переміг Даніель, тепер він чемпіон світу. Ну і Олександр розповів про бажання провести бій з чемпіоном ю еф сі у напівважкому дивізіоні Алексом Перейрою. Спочатку я проведу бій із переможцем поєдинку двадцять другого лютого, має на увазі бій Дюбуа Паркер, а потім, можливо, буде виставковий бій із Алексом Перейрою. А чому ж ні? Алекс цього хоче, заявив українець. До речі, вчора увечері з'явилась цікава інформація. Президент України Володимир Зеленський під час розмови з новообраним президентом США Дональдом Трампом пообіцяв подарувати йому пояс дабл ю бі сі українського чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика. Про це повідомляє журналіст Axios Барак Равід. Наприкінці розмови Зеленський повідомив Трампу, що передасть йому чемпіонський пояс від українського боксера суперважковаговика Олександра Усика. Варто нагадати, що Усик подарував свій титул чемпіона світу за версією дабл ю бі сі Зеленському, який він виграв у першому бою з британцем Тайсоном Ф'юрі до Дня Незалежності України. Треба зазначити, що Трамп є великим шанувальником бойових видів спорту і колекціонує речі відомих людей. Ось тільки все одно невідомо, до чого тут пояс у масштабах переговорів за мирним договором. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.